Перший по трасі населений пункт Юнаківської громади Кияниця. Зруйновані будівлі починаються майже одразу на в'їзді у селище. На місці кафе за вивіскою «Ласкаво просимо» – руїни. Далі по вулиці пошкоджені житлові будинки. В одному з них живе Людмила Шевчук. Розповідає, що біля її оселі були вибухи кілька разів.
Ми якраз тут були, попадали тут на землю, ж покрили, ну як полагається, ж, як нас учили. Потім у нас тут був магазин, ну, багато стекла було, називався акваріум. Теж видно, чи вважав, що це об'єкт, я не знаю, ну щось попало.
Будинки пані Людмили і її сусідів після вибухів непридатні до проживання. Сусіди виїхали, а вона живе у подруги. Вдень приходить додому. Жінка розповідає, що світло періодично зникає. Зараз його також немає. Другий місяць немає і газу.
20 серпня був взрыв, і я думала, це воду прорвало, щось дуже шипіло. А оказується, прорив газу був. І з тих пор нам не включають газ. Оце ці квартири.
А це село Нова Січ, 10 кілометрів від кордону. Безлюдні вулиці, розбиті будинки. Внаслідок масованих обстрілів тут загинули кілька місцевих жителів. Такий вигляд мала місцева школа до війни. Тепер вона зруйнована. Село Храпівщина – єдиний магазин, знищений влучанням російського снаряду. Місцеві розповідають, що тепер кілька разів на тиждень продукти привозить автолавка. В Івана Приходька внаслідок обстрілу загинула сестра. Також пошкоджена садиба. Чоловік каже, не знає, як зимуватиме.
В хаті вікна, двері повилітали, кришу розбило. Я сам забивав, дали той ДАП, чи як його. Да, і дали 3 брезентини на хату. І 10 чи 20 шифера. Що ти покриєш? І кухню, і хату, і сарай.
Його односелиця говорить, що вже евакуювалася звідси, приїздила тільки за речами.
А як можна жити без вікон, без дверей, без нічого? Я вже тут не живу 2 місяці. Общежиття, а сина нема, син скитається.
Юнаківка. Людей на вулицях немає. Їдемо до місцевої волонтерки Надії Карпової. Про неї Суспільне розповідало у березні. Тоді, після виїзду сусідів, вона врятувала кілька десятків покинутих тварин. Зараз пані Надія з чоловіком – одні з небагатьох, хто залишається у Юнаківці.
Нема тут людей, взагалі мало, почти нікого. А в сусідському селі там Жалокня, там повністю хати. На склад, ото зерносклад там був, стріляли. Так, там розбомбили, всі люди уїхали, нема там хатів. Там, да, нам там віддали траву козам косить. Ми їхали, я своїми очима бачила, що хати розбомблені в нет.
Подружжя Карпових написало відмову від евакуації, бо продовжують піклуватися про місцевих котів і собак.
Погріб ми зробили.
Самі. Ми туди то заліземо, а і котики вже так ото бояться, так попридумали. Ми полізли, і вони біжать слідом. Боїмося, щоб не бути нам в окупації. Не дай Богу, цього ми боїмось. Не так страшно бомбів, як оце окупації страшно. Що з нами буде?
Пані Надія каже, що у Юнаківці залишився один магазин, але отримують допомогу і безкоштовно.
А продукти гуманітарка за гуманітаркою. Дають нам їсти, слава Богу. Все время получаємо, нічого я буду брехати. А в гуманітарці і олія, і засипка, і тушонка, і сахар. Цей раз взагалі дали дуже хороший кохве.
Односелиця Карпових Анна Гарусіна навпомацки збирає груші біля свого двору. Каже, майже втратила зір після смерті сина військового.
Одна останусь, ну нікуди не поїду. Того що я тут із 73-го года. Я вже тут синулю поховала у 2022 году воєнного, другий воює, зяті воюють. Всі, нікуди я не піду вже з цієї хати. Тут у мене всі повиїжджали. Та виїхала в дом престарілих, та виїхала кудись у Буринський район, чи Бог знає куди. Ця вмерла, а ця виїхала десь хату купила.
В пані Анни семеро дітей, але всі роз'їхалися, зараз живе сама. Діти передають продукти. Мобільний зв'язок, каже жінка, поганий, телевізор не працює, світло з перебоями.
По 5 днів, по 7 днів нема світу. О, то там перебили, то там перебили, а в нас світу нема. А світу нема і води нема. Стараємося так набрати водички, щоб хватило. А не хватає, там унизу викопали копанку, криничку, родникова водичка і там беремо.
А вночі, говорить пані Анна, не завжди можна поспати.
То таке було, що лежиш на кроваті, отак з собою кровать ходором ходить.
На зворотньому шляху навколо Юнаківки спостерігаємо задимлені поля. За словами місцевих жителів, це горить рослинність внаслідок обстрілів. Олена Рашевська, Віталій Педенко, Суспільне новини Сумщина.